Об'єднатись. Якщо ми не об'єднаємося, то не буде перемоги. Захисник. Біжу я за полонених, які сидять у полоні. Я вже біг у прошлому забігі. Хочу сказати, що ми хочемо стати їхнім голосом. Та все буде Україна. Слава Україні!
Я сегодня бегу за своего сына Сергея. Сегодня ровно год и 6 месяцев, как мой сын пропал без вести. Донецкая область, Покровский район, село Тоненько. Но вера и надежда не покидают всю мою семью. Мы верим в то, что наш сын и другие ребята все живы и здоровы. И желаю всем родным и близким верить и надежду иметь. Все будет хорошо, наших ребят не оставят.
Маріуполя. У нас скоро День міста Маріуполя, 27 вересня. Ця акція дуже важлива не тільки для всіх людей, да, а особливо для маріупольців, тому що оборона Маріуполя це тривала дуже довго і дуже було багато полеглих. Тому ми підтримуємо ці всі акції обов'язково і біжимо на підтримку полонених.